В Україні міст багато, та місто щастя в нас одне, красива назва, справжнє свято, але тепер воно сумне. Складні умови дітям всім чорна війна створила, вона украла щастя в них, дітей осиротила. Найбільший скарб – це наші діти. Нам треба їм допомогти, щоб могли вони у щасті жити, не знати бід, не знать війни. У місті сиріт так багато, всім їм треба мама й тато, треба їм сім'я, родина, рідна ненька Україна. Ці діти хочуть жити в мирі, в своїй сім'ї, в своїй квартирі і дарувати радість, сміх, страждання їх – великий гріх. Вони – майбутнє України. Хто відповість за гріх провини? Їм потрібне сонце в небі і веселки кольори. Мир, любов усім нам треба, ми не хочемо війни. Цим дітям всім потрібне свято, підтримка наша і любов. Їм не дозволимо страждати, допоки дух не охолов. Капелани добре знають, біди чужої не буває. І ця війна дітей страждання несе усім випробування. Ми маємо зло перемогти, дітей врятуємо від війни. Перемога буде з нами, в це ми віримо щодня, і вона не за горами, задля кращого життя. Тож просим небайдужих всіх підтримати дітей оцих. Творіть добро не ради слави, творіть добро задля добра. Діти – майбутнє для держави, тож захищаймо їх права. Право на щастя і на радість, дитинство світле без війни. Нехай живуть вони у щасті, сьогодні, завтра і завжди.
Перемога здобувається не лише зброєю на полі бою, але й в серцях людей, а особливо дітей. А ще здобувається словом. Та що може бути кращим для душі українця, ніж його рідна мова, а ще краще пісня? З метою наближення перемоги та з волонтерсько-просвітницькою місією Громадське об'єднання «Військові капелани Волині» Ковельського осередку відбувають двадцять четвертого грудня на Схід, на Луганщину. Напередодні різдвяно-новорічних свят вирушають, щоб підбадьорити наших воїнів-захисників, цивільне населення, діток через багатющу українську традицію пісні, колядки та слова. Капелани в черговий раз їдуть сіяти зерна доброти, віри, любові, патріотизму, щоб майбутнє покоління зростало достойними членами вільного українського суспільства. Але окрім колядок і пісень, на схід повезуть різдвяні подарунки. У цьому закликаємо допомогти, щоб спільною благодійною працею передати різдвяну радість свята із заходу до сходу, єднаючи цим нашу матір Україну. Збираємо вагові цукерки для формування однакових подарунків, запаковане різносортове печиво, Мандарини, апельсини. За більш детальною інформацією звертайтеся до військових капеланів Ковельського осередку та безпосередньо до священників Української православної церкви Київського патріархату у місті Ковелі та Ковельському районі. Об'єднаймося в благій справі в ім'я перемоги для нашої батьківщини, яка в нас одна. Слава Україні!